Хочу вам розповісти, як рослина синтезує два основні гормони росту – цитокінін і ауксин. Допустимо, наша рослина буде кукуруза. Малюємо рослину, листковий апарат, кореневу систему. Ауксин синтезується отут, в апікальній меристемі. По флоемі він рухається донизу і дає поштовх кореневій системі. Цитокінін, навпаки, він синтезується в кореневій системі, кореневих волосках. По ксилемі він рухається доверху і дає поштовх листковому апарату. Якщо ми на рослині, на площі листкового апарату збільшимо концентрацію ауксину, ми провокуватимемо рослину на ріст кореневої системи. Якщо навпаки ми в рослині збільшимо концентрацію цитокініну, ми провокуватимемо рослину на збільшення площі листкового апарату. Також ми повинні не забувати, що ці два гормона провокують на поглинання основних елементів живлення, таких як азот, сірка, фосфор, калій, магній, цинк та інші важливі елементи.